Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі Господі! Сьогодні ми маємо завершити е, послання апостола Якова. І буду тут кілька таких віршів, котрі мені треба було роками, а декотрі десятиріччями, щоб їх зрозуміти. На них я вам зверну особливу увагу. А такі звичайні, то ми будемо просто читати і, ну, бо є, розумієте, як би там не було, є тексти, котрі потребують, е, котрі самі за себе говорять і не потребують ніяких таких аж пояснень, так як от останній вірш. Отож, хто знає, як чинити добро, а не чинить, той має гріх. Ну, що тут пояснювати? Ну, то є просте речення. Це четверта глава, останній вірш, так? Я вам казав, що апостол Яків, подібно до Ісуса Христа, пише, і, і Христос, а ну згадай, що він казав, горе вам багаті, і так далі, нині, і так далі, тому подібне. Тепер слухаємо, що Яків говорить. Ану ж тепер ви, багачі, плачте і ридайте над лихом своїм, що вас має спіткати. Ваше багатство згнило, а ваше вбрання міль поїла. Ну, що Христос сказав? Збирайте собі скарби свої, де не е, злодій не підкопується або не розвалює стіни і не краде, не викрадає, ані міль, ні ржа не поїдає. Слухаємо далі. Золото ваше та срібло поржавіло, а їхня іржа буде свідчити проти вас і поїсть ваше тіло, немов той огонь. Ви скарби зібрали собі на остатні дні. Ну, золото і срібло, воно не ржавіє, але тут говориться більше, щоб ви зрозуміли, що воно, всі маєтки, на які вони покладалися, і та релігія, на яку вони на мамону і так далі, на, на все це, що вони покладалися на себе, на свої поступки, вони перед Богом іржаві, нечисті. Ми можемо ще знайти такі слова у апостола Павла, і сказано, бо всяке е, е, золото огнем випробовується, а одному з ангелів церкви а Іван Богослов каже, ти думаєш, що ти багач е, і, і сидиш на сидінні, а ти бідний і нещасний, попросив у мене щирого золота, перетопленого. Ну, У мене багатство, другими словами, Бог їм говорить. Давайте ми не заходимо зараз, ну, ми йдемо далі послання апостола Якова. Ось голосить заплата, що ви затримали в робітників, які жали на ваших полях, і голосіння жінців, що досягли вух Господа Саваота. Дивіться, що сюди підходить. Приклад вам наводжу. В українських пекарнях зараз працюють е, е, жіночки, переважно там грузчики, чоловіки, які старші, там хтось якісь там групи інвалідні має і так далі. Ми приходимо, е, як казала моя бабця, до склепу бало Миколю. І що я там бачу? Печиво по триста гривнів, двісті дев'яносто сім, по триста сорок з горішками, по триста шістдесят. А зарплату я бачу п'ятдесят тисяч гривнів, таку як в Польщі, якщо у нас ціни такі на печиво, як в Польщі і як в Німеччині, бо в Польщі вже печиво дорожче, як в Німеччині. І навіть як в Америці декуди дорожче. А в Україні ще дорожче, а зарплата порівняно з американцем тридцять разів менша. От, бачите, що Яків говорить. Ось голосить заплата, що ви затримали робітників, які жали на ваших полях, тобто які вам клепали печені, робили вам, стругали вам дошку, робили вам, будували вам хати і так далі, тому подібне. Ну, будівельники, вони ще трохи там своє з рук виривають, але і їх часто густо обманюють. Знаю я і той хліб, повірте мені. І плитку кладу, і шпаклюю, і фугую, і малюю, і граніт ріжу, і сходи роблю гранітні. Все роблю, що треба. Тим своїми руками. Ви бачили, як я корчі обрізаю. Маєте там відео. Ну, знаю я труд. І знаю, як, е, ну, Бог теж знає. Ви розкошували на землі, насолоджували серця свої, вигодували немов би на день заколення. Ось дивіться, ще говориться про женців. Тут ще є е, це паралельно йде з тим вченням, де Христос сказав, подивіться на жнива, ви думаєте, що ой, ще за три місяці, бо, бо, бо лише зерно ще зелене, а Христос каже, а вони вже пополовіли, тобто вже полова се сипле, Він говорить за душі, що треба йти збирати душі людські.
Ну, а, а, а про таких він говорить, ви е, розкошували на землі, насолоджували серця свої, вигодовували, немов би на день заколення. Дивіться, е, я знаю, у багатьох таких е, організаціях, що називають себе церквами, та й в церквах є того немало, повірте мені. Е, їздять, літають літаками. Людина має ту зарплату тих шість-сім тисяч гривень і несе, бо тут треба дати їй, та я, та як я не поїду, то як я не дам. Та патиком по плечах дай йому. Він має е, літаком літати, по три сестрички мати там в ліжку на ніч, а ви маєте робити е, як коні на них? А ви що, позапрягалися як кобили, аби за них городи орати? Маєте, о, дивіться, що він каже. Ви розкошували на землі, насолоджували серця свої, вигодовувалися, немов би на заколення. Ви праведного засудили і вбили. Ви, він вам не противився. А тут він вже говорить про Ісуса Христа. Розумієте? Ще більше. І багатьох він говорить не лиш, не лишень е, про Ісуса Христа, пророків скільки побили. Що Христос каже? Дивіться, як тут паралельно що йде. Єрусалимі, Єрусалимі, що побиваєш пророків. Камінням побиваєш пророків. Ну, отож, браття, довго терпіть до приходу Господа. Чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Тобто е, кожний проповідник, е, він порівнюється з рільником, котрий працює, е, працює і чекає, як каже апостол Павло, е, я посадив, Аполлос поливав, а Бог же зростив. Довго терпіть же і ви, е, зміцніть серця ваші, наблизився прихід Господній. Бачите, е, як е, пройшло дві тисячі років, і ми чуємо, що наблизився прихід Господній. Е, кожна людина, е, котра помирає у вірі, е, вона вже не буде на тім світі мордуватися, але йде в Царство Небесне, і Бог її е, приймає до себе. Так? Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не поїдає.
Я ще раз вам кажу, е, сьогодні я, мені вдалося, там є які пастори, такі, що він себе називає чи пастором, чи пресвітером, хвалиться, як він полетів в Америку, як він летів через Варшаву і раками, і боками, і де він там не був, вибачте за слово. Але е, ну, бере проповідь і, і, і називає не твоє псяче свиняче діло. Звернення він робить до християн. Освіти нема, розуму нема. І він сам, і його родина засуджує всі церкви, а він каже, що горе тим, хто засуджує. Сам себе судиш, чоловічку, я тебе не суджу, най Бог тебе милує. Тебе і твою родину. Най Бог буде милостивий і так далі до всіх, але відкривайте очі на тих, дивіться, що в кого є добре. Дивіться, що в кого є добре. Я не один раз сказав, засудив то одного папу, то другого. Так були такі часи в історії, де папи відступалися, робили страшенні чудеса. Скажу вам, такі були папи, що клали папу, що він мав е, мало що більший від цієї олійниці, ростом сім-вісім років, вибачте за слово, у Божій церкві, ну які, що він міг важити? І, і він каже, не хочу бути папою, бо ви мені не даєте цукерків, там, не даєте мені солодощів, не даєте мені того, я ще відмовлію від папства. Розумієте, на стіл, ну, пристіл такий, такий був, було, що було три папи підряд, було в тій церкві. Але і я в тій церкві, я все вам казав, що там є тіло і кров на відпущення. Було часами, що не було крові на відпущення гріхів, так, хоч було тіло, храмета то причастя, але хоч таке було. А тепер є і тіло, і кров, повернулися, реформатори навернули, дають е, людям причастя, і католики, і греко-католики, і православні, і євангелисти, і лютерани, всі дають причастя, і п'ятидесятники так. Я кажу, такі є, всілякі є, і серед тих є і добрі, і погані. Ну. Далі, не нарікайте е, один на одного, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Дорогі у Христі Господі, говориться про кого? Про Ісуса Христа, що буде судити, і Він прийде у славі судити живих і мертвих. Бачите? Візьміть, браття, пророків за приклад, страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Отже, блаженні Отож, за блажених ми маємо тих, хто витерпів, ви чули Йовове терпіння та бачили Господній кінець, що він вельми, що вельми Господь милостивий та щедрий. Е, дивіться, Йов плакав, е, диявол спорив, я вам то вже говорив багато разів в своїх прикладах, е, е, Йова наводив, е, і приходив до нього такий Ілігу і повчав його, і казав, а ти обдирав бідних, а тут дивіться то саме, горе вам обдирачі бідних. І він там каявся туди в гріхах, і, і, і Бог йому повернув, дав йому другу дружину, дав йому ще раз так само синів і дочок, як було, і худобу йому кожний, Бог дав Духа Святого, що кожний багач привів йому по корові, по бикові, по, по телиці, по козі і так далі, і знов в нього ферма стала ще в два рази більше, як було. Так? Далі, що ми робимо? Далі, що Бог милостивий і щедрий. Дивіться, хто милостивий? Що вельми Господь милостивий та щедрий. І, і що я вказав? Ти руки мої сплів, е, е, жили, як з сиру і як з молока, і так далі, зліпив мене, і на руки мої печать поклав. По руці, що циганка по руці гадає, чи циган? Бо там є печатка, хто вміє то читати, той читає, хіромантія. Ну, я е, кажу, що то є гріх. Я на такий гріх дивлюся на, ну, якщо людина від Бога може сказати правду, то Бог є Святим Духом відкриє правду. А як не треба, то нема чого там щось там шукати і щось там зазирати. Дивляться всі на руки, часами я дивлюся. Ну, дивлюся, Бог сотворив, то й людина дивиться. То, аби дай Бог, аби лише той був гріх. Ну. А найперше, браття мої, не кляніться ні небом, ні землею, і ніякою іншою клятвою. Слово ж ваше нехай буде так, так і ні, ні, щоб не впасти вам в осуд. Що каже Христос? Не кляніться небом, е, і, бо то є престіл, і землею, бо то є підніжок. Так? Божий, так не можна кля, клястися ні небом, ні землею, ні нічим. Але е, сказано в, в старому заповіті, в Торатейну, що якщо хтось не має свідка, то він може поклястися Богом, і тоді буде пораховано йому то за правду. Інакше він то бере собі суд на небо. Далі.
Так, так, ні, ні, щоб не впасти вам в осуд. Ну, страждає хто з вас? О, ще одне, тут во вам чуть-чуть відкрию вам річ. Е, знаєте, є таких багато хитрих, кажуть, а ти мені та скажи, ти мені та скажи, ти не маєш права брехати. А ви їм скажете, а, а ти що питаєш? А для чого тобі того треба? А хто тобі сказав, що я тобі маю то говорити? Не хочу і не кажу. Ти суддя, ти хто? Буде суд, буду говорити. Все, leben Sie wohl, sei gesund. Auf Wiedersehen. Страждає хто з вас, чи молиться, чи тішиться хтось, хай співає псалми. Бачите, псалми, вони виліковують душу. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього мешкає, скаже він, охорона моя та твердина моя, та мій Бог. Або благослови душа моя Господа, і вся істота моя ім'я святе Його, благослови душа моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Господь творить справедливість і суд усім поневоленим, і так далі, і тому подібне. Людина, благословенний муж, що над псалмами і над законом Божим, ну, роздумує. Чи хворіє хто з вас, хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, і намастивши його оливою е, в ім'я Господнє, і помоляться. О, чи хворіє хто з вас, покличе пресвітерів, пресвітерів, перепрошую, церкви, і над ним хай помоляться, і намастивши оливою в Господнє ім'я. І молитва віри вздоровить недужого. Молитва віри вздоровить недужого. Тут не говорить, що, що олива віри. Е, бо, дивіться, е, ми, лютерани, евангелисти, е, ну, є якесь там таїнство, так? Але ми знаємо, що, ну, щоб люди собі не замінили помазанням тіло кров на відпущення гріхів, ми дотримуємося хрещення як великого таїнства Господнього, де є обітниця прощення гріхів, так як у, у обрізанні в старому заповіті дивилися на Христа майбутнього. Е, так ми тепер дивимося на Христа, е, ну, що іде агнець то тео, айроти амартія то космос, що ось агнець Божий, що забирає гріх світу. Так, е, і І Господь, ага, і молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. І тут ще можна сказати, є якесь таїнство при хворобі. Прийшли, подали. Але як вже є хвороба, то треба подавати і тіло кров на відпущення гріхів. А тоді що одно з двох буде лишнє, тоді буде одно на оздоровлення, а друге буде на прощення. Так, аби ви розуміли, бачите, як я вам е, різницю, щоб ви зрозуміли, ви собі то повторіть або запишіть навіть, як вам треба. Отже, признавайтесь один, о, тут зараз буде цитадель. Отже, признавайтесь один перед одним у прогріхах своїх і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня і ревна молитва праведного. І тут дивіться, що робиться. Приходить до вас хтось, що називає себе пастором, а Христос каже, стережіться таких, що приходять е, ну, в овечих шкурках, а в середині вовки. І кажуть, а ви все мені давайте того на кант. А ну давай, Михайло, ту мені все розказуй, де, що, як, де, ту, вали мені того на кант, ти розказуй, ти розказуй, ти всі, всі мені все, а я про вас що знаю, а тепер мені несіть гроші до церкви, бо я вам покажу. Ну, так таїнства і роблять. А як ви думали? А Христос що казав? Якщо маєш гріх перед своїм ближнім, то піди в нього, попроси. А Петро що казав? Господи, чи сім раз його прощати? А Христос каже, навіть сімдесят раз по сім, як попроси пробачення. От про що йде мова, дорогенькі в Христі. Мова йде про те, щоб ви один перед одним попросили пробачення і отримали прощення, про ключик той, де ви або, е, ну, ну, то не ключик, щось подібне до ключика. Взяли так клямку запхали і тринь, і гріх йому закрили. А Бог, ви йдете до Царства Небесного, відкриваєте браму, а Бог тринь і вам браму закрив. І сидить. Все. Бо ви там закрили. А він до вас просив, стукав. Міша, Петя, Коля, Вася, чи Галя, чи, чи Катерина, чи, чи Світлана, чи Оксана, чи, чи Ліля, чи хто там би не був, е, ну, чи Юля, чи, чи Оля, чи, чи, чи Вікторія, чи хто би не був. Просив, стукав, відкриє, вибачте, будь ласка. Так?
Ну, чи Віктор, чи там, чи, чи хто там, чи там Ростислав, чи як там, хто там, хто там, чи Святослав, чи, чи ще хто там є. Ну, багато імен є, так? Чи я там Коля, так? Микола, як мені кажуть. Старші люди кажуть Коля. Так? І просив, а ви йому чик і закрили. Але Бог йому і відкрив. А вам взяв, закрив, бо ви, бо ви йдете непрощені. Христос що дав молитву Отче наш? Для чого я вас вчив молитву Отче наш, щоб ви розуміли? Прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Далі Христос що каже? Бо як ви простите, так і вам проститься. От, от про що йде мова, про гріх до ближнього свого, а не розтарабанювати комусь свої гріхи. На яку холеру, наприклад, ту сусідові, що живе через дорогу, я маю йти йому там свої всі гріхи розказувати. А він хто такий, суддя мені чи хто? Чи, чи він має до мене йти мені гріхи розказувати? Я йому що, суддя? І він мені має, як я йому щось згрішив, то я маю попросити пробачення. А він згрішив, то він має попросити пробачення. І от тут про такий гріх говориться. Далі. Бо дуже могутня і ревна молитва праведного. Знаю е, по собі, коли я просив, ніколи Бог мені не відказав. Ні разу. Таку вам коротеньку історію. Е, напевно, що моя дружина е, Оксана пам'ятає. Ми в семінарії були. Е, те, що каже, а що ви там підете на поле, як то хмари зайшли, а що ви там посапаєте? Так, люди з поля втікали, бо то грімі. Я кажу, слухайте, я приїхав в семінарії, і мені має бути погода. Кажу, та йди, каже, є люди, люди з городу, чого ти, каже, Микола, туди йдеш? Наш ти сапу взяв, як то зараз все заллє. Кажу до жінки, йдемо сапати. Ми пішли, сапаємо, пташка над нами співає. Я собі ще навіть згадав, як, як кинув один пророк до неба грудку, і грудка стала пташкою. Хтось там працював, там, чи пророк, чи хтось якийсь муж в поле. І грудка почала, а я так взяв, кинув грудку до неба і сапаю, чую, циринь, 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 жайворонок над головою появився. Ми зробили, все посапали, все, я думаю, Господи, я вже чисто святий став, що ти мені таку вже на себе так, як той багатий, думаю, не так, як той, що в храмі там ззаду стоїть. Іду додому, думаю, ото я вже все освітив у ті семінарії, так мене американці вивчили, що я чисто святий став, ого, який я, те як урвало громом.
Десь, може, метрів з двісті, як вліло, то ми чисто були мокрі. А тоді я собі згадав, що я грішний. Ну, дивіться, Ілля був людина, подібна до нас пристрастями, і він помолився молитвою, щоб дощу не було, і дощу не було на землі три роки і шість місяців. Він не знає, якась кара Божа була на то. То я не знаю. І він знов, на мене теж кара Божа була. І він знов помолився, і дощу дало небо, і земля вродила свій плід. Бачите? Пророки то є велика сила, праведник. Праведник то є велике діло. І молитва віри ісцелить болящого. Ну, то ви пам'ятаєте все. Браття мої, коли хто поміж вас заблудить від правди, і його хто наверне, бачите, про що йде мова? Христос каже, як твій ближній провинився там чи проти церкви, то, то ти йди йому, то скажи на однині, а потім приведи до старішин і при старішинах скажи. А єпископа, котрий згрішив на людях, то на людях його і облікайте за гріх. Хай знає, що той грішника навернув, ну, бра... чекайте, я вам читаю наново, браття мої, коли хто з-поміж вас заблудить від правди і його хто наверне, хай знає, що той, хто згрішив, навернув його від блудної дороги, той душу його спасає від смерти та безліч гріхів покриває. Повертаємося до слів, хочеш знати, добрий чоловіку, що віра без діл мертва. І віриш ти, і демони віруть і трясуться. Пам'ятайте про то. Закінчуємо, закінчили ми апостола Якова. Є питання, в коментарях пишіть, десь, може, щось вам не, не допояснив. Питайтеся, хто має Viber, пишіть на Viber. Пишіть і коментарі, коментарів і так мало є. Розмножуйте, розповсюджуйте і пам'ятайте, ніколи не встидайтеся, що якщо ви один чи одна, чи вас Бог не чує, і не думайте, що вам треба там до о, Святого Миколая чи Святого. Я не, не маю нічого проти. Святі Миколаїв, святих Миколаїв на небі є мільйони. І святих Петрів, і Михайлів, і Василів, і всіх решта імен. Ну, і Андреїв, і, і Степанів, і, і Йосипів, і, ну, щоб ви розуміли, дорогі в Христі.
Але звертайтеся до Ісуса Христа через молитву «Отче наш». Отче наш, кажіть, славте Бога, кличте, називайте Бога своїм Отцем, бо ви хрещені. Просіть хліба насущного і дякуйте за все. А перед молитвою «Отче наш» дякуйте Богові за те, що ви маєте, то, що ви маєте. Бо кожен має за що Богові дякувати. Повірте мені, якби ваша душа була в пеклі, то ви б подумали, що ви дуже щасливі. Навіть би лише ваша сама голова на землі була і не була в пеклі. Ну, дорогі у Христі, всім дякую, хто за мною пробув ціле послання, хто пробув на одній главі, так само дякую. Вертайтеся до першої глави. Маєте ще послання Івана, перше, і Євангеліє Івана пояснене. Дивіться, читайте. Я ніколи свої е, ну, лекції, чи богословські, чи, чи мовні, я не подаю їх на час. Я їх подаю на постійно, щоб кожна людина в будь-який момент могла собі звернутися, перечитати і подивитися, що таке є. Ну, що ні, то скінчили Євангеліє читати, а далі там нема, далі там нема, що там ще дивити, далі дивиться в діяння, там якесь щось там таке воно непонятне. Що там понятне, але треба би вам пояснили. Ну, добре, всім ще раз е, дякую, моліться за мир, просіть Бога, щоб Бог поміг, і пам'ятайте, що молитва праведника дуже багато гріхів покриває. Моліться. Хто має в своїй родині когось поганого, моліться за нього, моліться, моліться. За мене моліться, бо я теж поганий. Так, можна сказати, Микола поганий. Слава Ісусу Христу!